Всім привіт! І ми сьогодні будемо опять грати в Блокс Фрут. Ну, не опять, а знову. Бо я хочу і- цю ігру знімати постійно. Так, е, у мене відкрився новий острів. Ну як, це той самий острів, просто друга його половина. Е, да. Е, це... Ця половина відкривається зараз, зараз я вам скажу. Так, ця половина відкривається на п'ятсот двадцять п'ятому уровні. А та перша половина, ось, о, того, як та. Того, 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 як того, відкривається на п'ятсотому чи якому там уровні. Да. У мене зараз п'ятсот двадцять дев'ятий л- уровень. У мене новий е, фрукт, це світло. Мені, знаєте, він мені не подобається, бо він мені е, не подобається льот, мені набагато більше подобався. І я случайно, я такий думаю, а давайте я з'їм е, світло. Я з'їв світло, і він мені не сподобався. І тепер я шукаю либо в магазині Блоксфруті, типа, де там торговець Блоксфрутів, де там продає фрукти, або в Блоксфрут Гача мені випаде. Либо в Гача мені випаде. Прокрутити і мені випаде. Не знаю. Ну, м, думаю, що десь випаде. Я буду з, лі-, з льдом пройду, ну, вже, наверное, повністю Блоксфрут, Блоксфрут, тому що я пам'ятаю, я ще льот, е, з, з'їв, це на якому, на, на двісті, на, на двісті вісім, на двісті вісімдесятому, десь тако, двісті вісімдесятому уровні я з'їв льот. Так, двісті вісімдесят. двісті вісімдесятий уровень я з'їв льот. Так, погнали. Беремо е, завдання на е, королевський отряд. Я його вже взяв, я тут трошки е, знищив. Так. Давайте звук прибавимо. Тако, да, все. О, все видно. Так, тепер погнали виконувати. Так. Опа. А куди? От я одне, от я одне не розумію, от я після цієї, от я на суперспособність на це, от я не розумію, де в мене челік здівається. Ладно, пропустимо. А, все. А можна цією способністю двоє взяти? А може так буде двоє більше урону. Так буде двоє більше урону. Це ще, знаєте що? Це ще е, світло, це як е, ілогія, як льот, як е, вогонь. Щас покажу. Дивись, дивіться. Все. Бачите? Це логія.
Типа, що це таке логія, якщо хто не знає. Ось, о, берем N P C. Е, берем чада, да? У нього чотириста, е, чотириста сімдесят п'ятий уровень. У мене п'ятсот двадцять дев'ятий. Я е, на нього. Я. Ну, коротше, в мене уровень більший, набагато більший, він мене, типа, урон не дає мені. Це доволі прикольно. Штуча. Штучка, фіча. Так, шість. Погнали. Оп. І, а, да, а, по тобі урон, наверно, не прийшов. Оце прикольно. Штуку. Це прикольна штучка друка. Штучка друка. Так, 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 так. Оп. Ням. Ну, я його захвачую і перевертаю. І де він дівається? О, все ти. О, все. Так, тут вже треба добивати. Так, зараз чекайте, бо я тут щось поправлю. Ух ти що? Ти що? Опа. І все. І кайфулі. Так. Ось мій нікнейм. Я, коротше, собі такий смішний нікнейм придумав. К В два. Типа, знаєте такий танк К В два? Якщо хто не знає, то це, коротше, радянський танк, коли він воював в Другу світову війну. Ти К В два назвав, назвав себе. Я пере-, маю перейменувати свій нікнейм на Арнольд і все. Я хотів поставити, знаєте, яке ім'я? Арнольд Шварценеггер. Но е, там, коротше, мені буває просто ошибка. Типа, що е, це ім'я недоступно. Все, я не знаю. Там не пише, типа. Ну, типа, там мені просто пишеться, що ви не можете застосувати це ім'я. Чого? Я не знаю. Я, типа, ще питався, знаєте як? Е, типа, Арнольд крапка с. Ну, <laughs> типа, Арнольд Шварценеггер, типа, скорочено, но теж не пропускає. Я ще риску дробу став. Ой, не риску дробу, а то. Тире, о. Я ще тире ставив, теж не пропускає. Не знаю чого. А де ти? Ага, ось, о. Захвачуємо. Оп, перевертаємо і де ти дівайся? Я... А, ти там можеш. Маш може бути.
От я е, на способність на X я ще не дуже вмію користуватися. От коли в мене взагалі появиться, появляється новий фрукт, я взагалі не розумію, як, не за, як за нього грати, як. Е, чи це логія, чи це не логія, як за нього захищатися, як е, ним взагалі керувати. Ну, ось, бачите, пару. Пару боїв і все. Пару квестів я вже привик, в принципі, вже попадаю, вже все. Вже кайфулі. Захвачуємо туди. Не знаю, я ще хочу, знаєте що? Е, типа. З того там боса, там моє, там моє бос на тому острові. Я не пам'ятаю, як він називається. Там є бос. Надо його е, знищити, і ти получиш базуку. Ти. Е... А, блін. Я забувся. Опа. Тако зробимо. Тако зробимо. А! Блін. Ладно, припустим. Уся цей бос. Ось це хто? Понятно. Якийсь челікс. Ну це ой, коротше, тут бос появляється, тут у нього базука є. Якщо. Е, там подивіться в моєму. Либо в першому, либо в другому відео. Там я його е, убиваю, проходжу. Так, ням. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так. А, а польот дає урон? А, ні. Бачите. Може, я просто не попав. Ну, зараз ми перевіримо. Так, ставимо. А, ні. Бачите, я пролетів мимо, він тільки обратив на мене внимание. А так, щоб, типа. А так, щоб, типа, урон якийсь нанести прям, там, прям, не знаю, там, просто якийсь неймовірний, там, не знаю, там, не наносить. Типа, все як від шквала света, бачите? Такий урон наноситься. Спать. Бавти. Все. От тут ще появився. Так. Тихо, наверх. Або давайте сюди зайдемо. Так. Єбой.
Так, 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 так. Той бос появився? А, ні, наверно. Наверно, ні. Ні, я казав, да. Я казав, що ще не появився. Я забувся ще, а ну дайте, давайте ще подивимося, як той бос називається, я забувся як. Я не помню. Ну щось. Чи... Я не помню. А, Віспер, о! Віспер, точно. Бачите? Забувся. Так. Давайте ще. Королевський. Ой, яке вернуться. Так. Оп. А де ти? Ага. Опа, я тако можу теж зробити. Так, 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 так. Опа. А де? Ладно. Так. Давай. Що би. Бачите, на дальніх е, відстанях цей шквал света, він вообще е, фігня. Так. Єбонь. А де? Ага. От мене да, трохи підбісює світ, тому що в нього, знаєте, в нього всі способності, от прям всі способності, типу, все, бачите? Все, дивіться. Типу ти п'єш, а в, а в, а в тебе ударна волна. Це трошки. Трошки мішає. Алло, ага. О, сто, сто десятий уровень надо, щоб був небесний луч. Нямка. Ну, ну і де ти подівся? Іди сюди. Най, погнали. Тепер клікер. Коротше, хочете цікаву інформацію? Зараз, зараз, зараз я зараз з цим справлюся. Зараз быстро. Я ще не дуже круто граю. Це нічого страшного. Так.
А, блін, я ще. Звичайно. Коротше, який прикол? Мій друг. Так, захочеться. Мій друг, коротше. Ось у мене є тризубець. Тризубець. Він вибивається з підводного лорда в підводному місті. Но мій друг не може вибити його три роки вже підряд. Три роки підряд не може його вибити. А я його вибив буквально за два дня мінімум. Як я приходив у підводний город. Мінімум за два дня прийшов. Я получив. Да. Така, така цікава інформація. Так. Ну дивіться, бачите? Ну, не... А, блін. Не то. Давай просто тебе вже клікером тут заклікаю, ти вже мене тут бісиш. Давай, давай, давай. Так, все. Ну, захвачуйся. Отаке було відео. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Усім пока.